Отже, територія війни, з вашого дозволу, я почну. Почну я з, зі зведень Генштабу, тим самим зекономимо час для нашого спікера. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку, як повідомляє Генштаб, українські воїни відбили понад п'ятнадцять атак ворога. Це відбулося в районі Синьківки та Іванівки. На Лиманському напрямку супротивник наступальних дій не проводив. Спитаємо, як там що. І Та і на Бахмутському напрямку захисники відбили п'ять атак супротивника.
Мабуть, взяв перепочинок собі.
Тож, як бачимо, Куп'янський напрямок зараз один з найгарячіших. Що там відбувається, докладніше дізнаємось від нашого гостя.
А гость у нас сьогодні Ілля Євлаш, речник Східного угруповання військ.
Вітаю.
Добрий день.
Вітаємо.
Отже, пане Ілля, Куп'янський напрямок один з найбільш гарячих останні дні. Чи можете нам останні новини звідти, де саме і що відбувається?
Та, противник продовжує застосовувати свою першу та шосту армію, зокрема в районі Іванівки та Синьківки. Туди він перекидає свої резерви, штурмові групи типу «Шторм», «Шторм Зет», застосовує також танкові підрозділи в складі мотострілецьких бригад та полків. Також використовує і інші підрозділи для підтримки свого наступу. Зокрема, за минулу добу сімсот десять разів обстрілював ворог позиції Збройних сил України, переважно використовує міномети, майже триста сімдесят обстрілів він завдав з цього виду озброєння різних калібрів. Поряд з тим використовує традиційно свою реактивну та ствольну артилерію, танки, бойові броньовані машини типу Б М П та Б Т Ерів. Окрім цього, застосовує і безпілотні літальні апарати разом зі стрілецькою зброєю. Поряд з тим, активно працює їх армійська та тактична авіація, застосовується разом із Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, використовують керовані авіабомбами для нанесення вогневого ураження по нашим позиціям. Також вчора підрозділам двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади вдалося, з підрозділу Пе Зе Ер Ка вдалося ліквідувати гелікоптер Мі вісім разом із екіпажем. Він був знищений. Так, екіпаж противника втратив пильність та залетів в смугу ураження дії наших засобів Пе Зе Ер Ка та був ліквідований. Окрім цього, вдалося нанести вогневого ураження і по двадцяти трьом одиницям озброєння військової техніки, серед яких вісім танків Т сімдесят два, також вісім бойових броньованих машин, а саме чотири Б М П один старого зразка, дві Б М П два та дві М Т Л Б. Ще знищили два міномети вісімдесят два та сто двадцять міліметрового калібру. Відпрацювали по двом КАМАЗам сорок три десять важким вантажівкам, які перевозили особовий склад та амуніцію для ворога, та вдалося нанести вогневого ураження по станції РЕБ Поле двадцять один, яка використовувалась для придушення супутникового зв'язку, націлена була на наші старлінки та створення електронних завад для обміну інформацією в силах Збройних сил України. Традиційно працюємо по складам Б К та укриттям, виявляємо та наносимо вогневе ураження. Це що стосується Лимано-Куп'янського напрямку.
Пане Ілля, в мене пару уточнень. Уточнення коротке номер один. Це ви згадали, що знищено ворожий гелікоптер. Наскільки часті гості на позиціях гелікоптери у ворога?
На жаль, вони часті гості, але вони бояться залітати в нашу смугу ураження, намагаються працювати на граничних дистанціях, це приблизно там з десяти-восьми кілометрів, і використовують неуправ... некеровані авіаракети. Працюють просто навісами на, по квадратам, по площам. Однак, дякувати Богові, завдяки тому, що вони бояться, результативність та ефективність вогню залишається низькою, однак такі винищувачі та літаки, як Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, звичайно, що вони являють собою досить суттєву загрозу. Однак ми вже навчилися протидіяти. Звичайно, що хлопці вживають всіх необхідних заходів, коли з'являється інформація про те, що вилітають такі види авіації. Звичайно, що безпека залишається номер один і готовність до ураження вона на найвищому рівні під час таких подій.
І друге коротке уточнення. Ви перелічили дуже широкий такий спектр знищеної техніки ворога. Знов-таки у зведеннях Генштабу читаємо, що на Лиманському напрямку супротивник наступальних дій не проводив. Скажіть, будь ласка, ваша інформація і інформація Генштабу про наступальні дії не проводив, вона корелюється, чи це супротивник сам взяв певний, певний такий, певну перерву саме на цьому відтинку?
Ну, ну, звичайно, що корелюється, оскільки на Лиманському напрямку зараз після відбитих атак противника ворог трошки відступив і вдався до перегрупування, до відновлення, оскільки досить потужних, потужної відсічі він зазнав від Збройних сил України. Однак не відмовився від наступальних дій на Куп'янському напрямку, оскільки зараз за будь-яку ціну їм поставлена задача до настання холодів, до настання оцієї осінньої вже поганої погоди, захопити це місто. Проте там ми маємо надійні фортифікаційні загородження, маємо потужний укріпрайон, який не дозволить так просто легко зробити і пройти його противнику.
От нещодавно з'явилося в інформаційному просторі зображення, усілякі відео деяких раритетних зразків. Ну там Б Т Р п'ятдесят під Авдіївкою, зокрема на Куп'янському, здається, напрямку був зафіксований Б Т Р дев'яносто, як пишуть, там їх буквально десять-п'ятнадцять штук.
Експериментальний зразок, так.
Так, от чи справді ворог відчуває таку, такий дефіцит бронетехніки, що пре на фронт отакі штучні зразки, які, мабуть, і обслуговувати не так просто?
Ворог зараз намагається затикати свої дірки і там прогалини в фронті всім, чим може. І затикає його також і за рахунок і експериментальних зразків озброєння, і за рахунок раритетів, які знімаються зі складів уже із різних резервів, і перекидує все, що можна. В тому числі він використовує також і людський ресурс, який не отримав достатньої належної підготовки, наприклад, як двадцять п'ята армія, яка планувалася перекидувати сюди на зимній час, зараз її використали трошечки раніше. І, звичайно, що це вплинуло і на підготовку цих сил, які ворог перекинув на цей напрямок, оскільки належного часу для здобуття необхідних навичок вони не отримали. Тому дійсно вони використовують зараз все, що можна, і стягують всі наявні резерви. Росія воює зараз на всю силу. Тобто те, що вони раніше казали, що ми, ми ще не починали, звичайно, що вони почали вже давно і вже не знають, як цьому дати раду.
Пане Ілля, можливо, ви вже відповідали на це питання, я, я просто пропустив. Дуже багато було сказано про двадцять п'яту цю армію нову. Скажіть, будь ласка, вже зрозуміло, куди вони її направлять? Чи будуть, чи вже, можливо, вони її розтягують по всьому відтинку? Чи все ж таки там якось так її вибудовують, щоб зробити наголос на якомусь, на якійсь конкретній точці?
Так, звичайно, зрозуміло, вона, основна сила цієї армії, вона стоїть поблизу Кремінної, якщо я не помиляюсь, південніше і західніше від цього населеного пункту, там зосереджені основні зусилля цього підрозділу, і там вона зараз виконує ворожі завдання.
Щодо Бахмутського напрямку, наскільки вагомі успіхи на південному фланзі від цього міста?
Ну, ви знаєте, успіхи вони є щоденні, важливе в цьому це постійні зусилля зберігання ініціативи. Звичайно, що щодня це різні цифри від декількох десятків до а, кількох сотень метрів. Наші хлопці щоденно пророблюють на різних ділянках фронту. Звичайно, що ворог зараз там перебуває в глухій обороні, саме на південному фланзі Бахмуту, намагається подекуди контратакувати, що, звичайно, також вимагає і наших зусиль для відбиття цих атак, та і ворога в тому числі, оскільки наступальні дії це є найбільш важким та складним видом бойових дій, потребує значного залучення ресурсів. Проте ініціатива зберігається на стороні Збройних сил України на цьому напрямку, і ми постійно продовжуємо повільно, але постійно продовжуємо свій рух.
Ну і про серебрянське лісництво. Теж якась Періодично, точніше, воно якось зникає з інформаційного поля, але, але ну, ми
Так.
А потім з'являється знову.
знаємо, що та, але ми знаємо, що ну, там легше, ну, не стає і там завжди динамічно. Що зараз, як там?
Звичайно, що артилерія постійно працює, і працює і по Серебрянському лісництву, і міномети, і авіація, звичайно, що вони постійно там є. І просто що відсутність, наприклад, динаміки на цьому напрямку, вона подекуди неможлива через те, що от банально брак сил, про який ми щойно з вами говорили. Зараз ворог вибрав свої дві основні точки, де він зосереджує свою постійність зусиль, це Синьківка і Іванівка. Щодо, наприклад, сьогодні, точніше вчора, були більш динамічні, це брали участь перша танкова та шоста армія, наприклад, двадцята не брала. Ми бачимо, що ворог також реагує на ті виклики, на ті е, завдані збитки йому, і, звичайно, що він продумує, але те, що він думає, все одно виходить знову те ж саме. Знову йдуть ті ж самі колони, наступ відбувається точно такий же, як відбувався рік тому під час початку повномасштабного вторгнення. Е, м'ясні штурми, колони техніки, просто які йдуть в ряд одна за одною. Ми бачимо купу відео не тільки з східного угруповання війська і Таврійського напрямку, як нічого не змінюється. Звичайно, що нам дуже сильно допомагають завчасно виставлені мінні поля, які дуже ускладнюють пересування противника і їх техніки. Вони несуть колосальні втрати і, звичайно, що на відновлення цих ресурсів потрібен час. От цей час зараз, ймовірно, вони використовують для того, аби потім знову ще раз ударитися об лід.
Пане Ілля, в нас ще тридцять вісім питань, але нам сказали, що треба мати совість і вас відпускати.
Дякую дуже.
Дякуємо дуже.
Дякую дуже.
Ілля Євлаш, речник Східного угруповання військ, був з нами, розповів про ситуацію на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках.
А від капітана Візгіна ми почуємо, що зараз відбувається на решті напрямків.
А я трошки додам ще про Бахмутський напрямок. Mm-hmm. Повідомляють, так би мовити, міжнародні спостерігачі про те, що саме катастрофічні втрати ворога під Бахмутом. Я думаю, що останніми днями вони були, були катастрофічними не лише під Бахмутом. Я е, трошечки наведу цифр за минулу добу. Танків сімнадцять втратили, бойових броньованих машин двадцять три, артилерійських систем сорок чотири.
Ого.
Ну, ми розуміємо, що да, це не дев'яносто одна броньована машина, але теж дуже і дуже багато. І тому ці всі події, вони змушують ворога задіювати резерви, шукати ці резерви, ці резерви, оскільки їх не так багато у нього, і не дають сконцентруватися на якихось інших ділянках фронту для того, щоб там сконцентрувати свої зусилля.
Підемо далі вниз на південь. Це у нас, звісно, Авдіївка. Там бої тривають. Повідомляється, що за минулу добу п'ятнадцять атак на цій ділянці. Це і безпосередньо біля самої Авдіївки, і на північ, і на південь від неї було відбито. Ну, за ці кілька днів, звісно, що на деяких напрямках просування противника є. двісті-триста метрів, можливо, де-інде трохи більше, але це зовсім не те, про що вони заявляли в перший же день. Вони думали, що вони зараз кинуть там три батальйони, величезну кількість бронетехніки в атаку і е, нарешті, нарешті візьмуть принаймні в оточення е, місто, якщо не повністю візьмуть під свій контроль. Але цього не сталося, і також експерти в Інституту вивчення війни американського зробили висновок, що Путін та його посіпаки-пропагандисти змістили акценти в своїй пропаганді, і вже вони говорять про активну оборону в районі Авдіївки, а не про якийсь наступ, який має дати їм е, якісь вагомі дуже успіхи.
При тому, що ось коли вони кажуть про активну оборону, а не активні бойові дії, вони тут кажуть і про Авдіївку, і про Куп'янськ, між іншим.
Ага.
Ну, Запорізький напрямок там, ну, зрозуміло, чому там активна оборона. <laughs> Ми, ми знаємо чому. Угу.
А, ну і далі на південь Мар'їнка традиційно теж, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять атак відбито. А, поблизу Вугледара ворог намагався наступати, але без суттєвих успіхів. Ну і, власне, Мелітопольський напрямок. Всьому світу відомі, вочевидь, роботи на Вербове, Новопрокопівка та інші населені пункти. Наступальна операція триває. Контратаки противника теж відбуваються, причому вони намагаються не, навіть не на флангах це робити, а просто на вістрі нашого наступу. Ну, ситуація тут динамічна і доволі складна, тому казати про якісь вагомі зміни важко. Йдуть бої вже на північній околиці Новопрокопівки, заважають дві висоти тут, які контролюються ворогами, які заважають підвозити резерви та матеріально-технічне забезпечення. Але я певен, що з часом українські захисники з цим завданням теж впораються.
Ну і я від себе ще додам пару слів по Херсонському напрямку. Ну як від себе я передам інформацію оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса. Значить, як пишуть, сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, успішно вражають склади та тили е, супротивника. І ось пару слів по тилам. Е, є таке село, село е, Чорнянка, Сань, е, давай покажемо, де воно. Е, ось це е, село.
Ось.
І ось там є міст.
І Сили оборони України вирішили, що цей міст зайвий на цьому часовому проміжку в цій місцевості, і тому з Хаймарса його розвалили.
Зайвий.
Ось ще такі новини з Херсонщини.
Ну і загалом про Херсонщину повідомляється, що Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищуючи бойовий потенціал ворога, фактично готуючи тут наші наступальні дії. Ну і за неофіційною інформацією, яка, ну, яка вже є аксіомою, про яку всі говорять, тут є певний плацдарм, який українці утримують і з якого, мабуть, почнеться наступ тут пізніше.